Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Шахтар звільнить Пушича та позбудеться багатьох гравців. Арсенал знайшов найкращі варіанти для трансферу Зінченка. Довбик близький до зміни клубної прописки. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Не буду вас довго затримувати, тож бажаю здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Барселона визначилася щодо нападника, який замінить Левандовського. Туто Спорт інформує, що каталонці налаштовані піти за Мойзе Кіном з Фіорентини. двадцятип'ятирічний форвард розглядається як заміна для Левандовського, якому у цьому році виповниться тридцять сім. Італієць у цьому сезоні забив сімнадцять голів в серії А і наразі посідає другу сходинку у бомбардирських перегонах першості. Президент «Динамо» Ігор Суркіс поділився інформацією про те, де кияни гратимуть матчі Єврокубків у наступному сезоні. Якщо чесно, ми дуже втомилися від того маршруту, яким ми їздили минулого сезону. У Любліні є дуже гарний стадіон, інших варіантів я не бачу. Є один факт, який мене непокоїть. Якщо ми потрапимо на груповий етап, то матчі доведеться грати взимку, а там погода буде приблизно така сама, як і в Україні, сказав Ігор Суркіс. Захисник збірної України Олександр Зінченко влітку залишить англійську прем'єр-лігу. З'явився претендент на гравця, який готовий викупити його контракт. У послугах Зінченка зацікавлений один із турецьких грандів. Арсенал продовжує шукати новий клуб для двадцятивосьмирічного Олександра Зінченка, який не входить у плани Мікеля Артети на наступний сезон. Взимку каноніри вели переговори з мадридським Атлетіко та німецькою Борусією з Дортмунда, але до трансферу справа не дійшла. З'явився ще один клуб, який хоче підписати українського гравця. Турецький Галатасарай уже надіслав канонірам запит щодо трансферу футболіста, який у нинішньому сезоні зіграв двадцять матчів, забив один гол та віддав один асист. У трансфері Олександра Зінченка зацікавлений головний тренер Галатасарая. Він хоче підписати кілька досвідчених, універсальних футболістів, які наступного сезону допоможуть стамбульцям у матчах Ліги чемпіонів. Арсенал хоче заробити за трансфер Зінченка двадцять мільйонів євро, але готовий знизити ціну за гравця, в разі, якщо Галатасарай серйозно зацікавиться українцем. У Жирони серія без перемоги досягла десять матчів. Каталонці поступились Бетісу. Для них це була вже четверта поразка поспіль. Востаннє колектив Мічела перемагав ще третього лютого у поєдинку проти Лас-Пальмаса. У донецького «Шахтаря» є декілька пропозицій щодо продажу Георгія Судакова. Півзахисник збірної України влітку переїде до європейського клубу.
Генеральний директор гірників Сергій Палкін підтвердив, що ведуться переговори про трансфер Судакова, повідомляє Гівмі Спорт. Шахтар збирається продати свого вихованця Георгія Судакова. Контракт півзахисника з гірниками чинний до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Але донецький клуб готовий попрощатися з одним зі своїх лідерів. На гравця претендують відомі клуби. Головним претендентом на українського гравця, як і раніше, є Наполі, який намагався підписати футболіста гірників ще влітку минулого року. Однак тоді клуби не зуміли домовитися щодо суми відступних. Проте італійці не відступили і продовжують робити спроби умовити український клуб знизити трансферну вартість Судакова. Сергій Палкін не став називати суму, яку зараз Шахтар обговорює з Наполі. Однак генеральний директор гірників заявив, що ці умови є вигідними для клубу. Однак навіть якщо угода зірветься, у Шахтарі налаштовані оптимістично з приводу продажу Судакова. На Георгія претендують клуби й з інших чемпіонатів, включно з Англії. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Судаков зіграв за Шахтар тридцять два матчі, в яких забив тринадцять голів та віддав п'ять асистів. Андрій Лунін не зіграє у фіналі Кубка Іспанії проти Барселони, повідомляє Дефенса Централ. Карло Анчелотті планував випустити двадцятишестирічного українця у фінальному матчі, але травма Андрія, через яку він пропустив кілька тижнів, змінила бачення тренерського штабу мадридців. Турецький чемпіонат може поповнитися черговим українцем – Трабзонспор, який взимку переманив із донецького Шахтаря Данила Сікана та Олександра Зубкова, не збирається зупинятися. Цього разу турки хочуть підсилитися у центрі поля. Трабзонспор намагається домовитися за трансфер Артема Бондаренка. Взимку перемовини вже тривали, але не вдалося домовитися через фінансові розбіжності клубів. Президент Трабзонспора пропонує керівництву гірникам сім мільйонів євро за українця. Але донеччани планують виручити за двадцятичотирьохрічного футболіста дванадцять мільйонів. Перемовини почнуться з того місця, на якому зупинилися взимку. У цьому сезоні У П Л Артем Бондаренко забив дев'ять м'ячів і віддав шість асистів. Президент Полісся Геннадій Буткевич розповів, чому не продав Олексія Гуцуляка за чотири мільйони євро. Не продам Гуцуляка і за десять мільйонів. Олексій неймовірно старанний та перспективний гравець. Найняв ще окремого тренера, має залізну дисципліну, багато у нього вчусь. Запитав, ну от чому ми зрештою програли Бельгії? Відповів, недостатній розвиток дитячого футболу, сказав Геннадій Буткевич.
Українець може змінити клубну прописку. Артем Довбик зацікавив кілька англійських клубів. двадцятисемирічним форвардом Роми цікавляться два колективи з А П Л. Мова йде про Ньюкасл Юнайтед та Астон Віллу, які претендують на Лігу чемпіонів у цьому сезоні. Ці два клуби також цікавляться і Мойс Кеном з Фіорентини. Тож у двох нападників поки приблизно однакові шанси залишити серію А. У цьому сезоні Артем Довбик забив шістнадцять м'ячів та віддав чотири асисти у сорока двох іграх за вовків. Пе Ес Же встановив унікальний рекорд топ п'ять Ліг Європи. Парижани не програють у тридцяти дев'яти виїзних матчах Ліги один поспіль. Востаннє Пе Ес Же програвав в гостях у Лізі один одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в грі з Монако один три. Попереднє досягнення належало Мілану, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках не програвав тридцять вісім матчів у чемпіонаті Італії. Маріно Пушич допрацює в «Шахтарі» до кінця сезону. Після цього у футболістів донецької команди з'явиться новий головний тренер. У клубі готуються й інші серйозні зміни, повідомив у своїй передачі на ютуб-каналі журналіст Ігор Бурбас. «Шахтар» майже втратив шанси стати чемпіоном України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять після поразки від «Колоса» з рахунком два чотири. Криза донецької команди призвела до того, що матч із «Динамо», який відбудеться двадцять сьомого квітня, може стати просто формальністю. Ігор Бурбас звернув увагу, що генерального директора донецького клубу Сергія Палкіна давно не видно на матчах команди. Журналіст припустив, що таким чином функціонер відмежувався від результатів гірників. Палкін не хоче, щоб його ім'я асоціювалося з виступом «Шахтаря» цього сезону. Спортивний директор Даріо Срна не може наслідувати цей приклад. Незабаром йому доведеться відзвітувати про причини провалу. Згідно з версією журналіста, рішення з приводу Маріно Пушича вже ухвалено. Цей тренер залишить клуб наприкінці сезону, навіть якщо «Шахтар» виграє Кубок України. Наразі невідомо, який фахівець очолить команду, але ходять чутки про Едіна Терзича або Арда Турана. Прозвучала пропозиція надати Олексію Бєліку можливість попрацювати з командою кілька місяців. Нижче третього місця гірники не опустяться. При цьому керівництво клубу розглядає варіант створення другої команди «Шахтаря два». Його зможуть заявити на другу лігу. У клубі перебір молодих гравців. Замість того, щоб виступати по орендах, вони зможуть грати за другу команду гірників. В У П Л лише кілька клубів мають другі команди. Це Рух, Полісся, Колос та Олександрія. «Шахтар» може поповнити цей список, розповів Бурбас. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!